Шостий номер Гліб Савчук, четвертий Віталій Холод, другий Олексій Товарницький і 93-й Віталій Роман. Навіс у штрафний майданчик. Відбиваються рухівці, щоправда, не дуже добре, оскільки продовжується атака. Технічно. Пас, удар і м'яч у воротах. Рахунок стає 1-0 на користь Львова. Дуже неймовірна радість просто синьо-золотих. У зв'язку з цим голом стандарт спрацював і маємо 1-0. Теслюка перебудувалися на схему у три оборонці футболісти Руху. Основні сили вперед. Роман. Передача у штрафний майданчик і рахунок стає 1-1. Тепер уже шалені емоції на тренерській лаві і лаві запасних львівського Руху. Ну що ж, ось зрівняли рахунок все ж таки рухівці. І зараз враження, що ця нічия для них може бути як найбільша перемога сезону. Але увага! Атака львівського Руху. М'яч влучає у руку. І що? Пенальті. М'яч влучає у руку. Це було добре помітно зараз. І пенальті у ворота синьо-золотих. Дуже шалені емоції. Пішов радитися головний арбітр Артем Очкуренко з асистентку арбітра. Ой-ой-ой, вибіг болівальник, вдарив арбітра. Хто це там? І рахунок стає 2-1 на користь Руху. Неймовірні емоції зараз. Неймовірні просто емоції жовто-чорних. Ну тут <laughs> щось відбувається таке, про що просто складно описати. Можете дивитися зараз на своїх екранах. І це ще, я думаю, не кінець. 1. У першому таймі Владислав Герич зі Львова відкрив рахунок, вдало опинившись у потрібному місці під час розіграшу кутового. У другому, після передачі з правого флангу, якщо не помиляюсь, від... От тепер вже фінальний свисток. Отож, тепер вже юридично перемога Руху з рахунком 2-1. Ой, наскільки складною вона вийшла сьогодні. Це справжній трилер у сьогоднішньому матчі. Тепер представники футбольного клубу «Львів» пішли до арбітра. Там стримують правоохоронці. Зараз встановила історичний рекорд з 38 ігор без поразок у чемпіонаті України. 38 ігор.